Нову розмітку нанесли в Ужгороді на транспортному колі площі Дружби народів. Там після зміни правил дорожнього руху відповідні знаки встановили одразу. Так само, як і на площі Богдана Хмельницького, але на останній розмітки ще немає. Коли водії матимуть змогу їздити за одними правилами, у наступному сюжеті.
На площі Дружби народів автівки рухаються відповідно до нових правил. Дотримуватись їх по цей бік транспортного мосту легко, адже розмітку тут вже обновили. Аби виїхати з кола на міст, треба перелаштуватись на зовнішню полосу. І хоча водії до цього ще не пристосувались, проте нова організація дорожнього руху правильна, кажуть поліцейські, адже зміни пов'язані з тим, що коло стало головним.
Проект розроблений, він в стадії впровадження, виставлені відповідні дорожні знаки. Розміточна машина, яка працює зараз в місті Ужгороді, вона приступить до цих робіт відповідно до даного проекту, щоб нанести по-новому організацію дорожнього руху. На даний момент ті, що розмітка, яка є, вона нанесена, і водії повинні дотриматись вимог правил дорожнього руху по даній розмітці.
І відповідно до цього компанія, яка наносить розмітку, чітко розміром наносить лінії і острівки безпеки. Трошки дивно буде для наших водіїв, але я думаю, що з часом вони звикнуть до тієї розмітки, яка розроблена і погоджена стандартами.
Та якщо на правому березі Ужа дотримуватись нових правил легко, то на протилежному транспортному колі нову розмітку досі не зробили. На площі Богдана Хмельницького кожен водій сам обирає, як їздити.
Сказати вам чесно, я не замітив. Їжджу кожен день дуже часто, я не замітив, чи вона є, чи її нема.
Не обращав внимания. Знак стоит круговое движение, а вот.
Ну, взагалі-то я рахую, що розмітки мають всюди бути. Воно, в принципі, кожна машина має мати свою полосу, а там їздять хто, хто як хоче.
Зараз в місті нанесено близько 50% розмітки. Площу Богдана Хмельницького обіцяють розмітити ще у серпні. І тут організація дорожнього руху також буде відрізнятись від тої, що була раніше. Проте відповідатиме стандартам.